Привіт всім! Як завжди, з вами я, Ден. Що ж, сьогодні ми ап апаємо п'ятдесятий ранг. Що ж, сьогодні ми лише будемо на фенгу грати. Так що погнали! Я собі музичку підібрав. Що ж, зараз під нею й будемо апати. Ні, нічого. Я думаю, мої тімейти і без мене зможуть. Не, ну. Красавчик, красава. Просто молодец. Нічого. Ну, думаю, ви розумієте, що це завдяки моїм тімейтам. Бо я думаю, тут видно було, що, що я серед своїх тімейтів. Ну, у Brawl Старсі взагалі багато чого залежить від тімейтів. І часто тімейти у тебе дуже погані. І це робить Бравл складним. Але це всі і так всі знають, я не знаю, чи я скажу. Просто злості на своїх тімейтів. Та блін, як так? Правильно, правильно. Так я знав, що Пенні. І, і, кіт, кіт, що туторіал, молодець. І ти кіт, туторіал.
Видумав, в нього на Family Link ліміт закінчився. У мене може скоро теж закінчитись ліміт. Я не знаю, скільки мені ліміту додали, тому що він у мене не дуже великий. Всього п'ятнадцять хвилин. Так що мені додають, коли я хочу відосик зняти. Все, давай. Сюда просто. Давай, це гарні тімейти, знову будемо грати. Все, зараз із такими тімейтами буду грати знову грати знову і цей. Play now, play now. І буду апати. Так, трохи чекаємо. Все, атака погнала. Я так можу. Я так буду, моя команда буде піджимати з обох боків. Майкл Джексон. Я проти Майкла Джексона. Молодець, красава. Ну, кіт теж красава, котика не будемо обіжати. Так, зараз, коли поч... е, коли мене ці кусти почнуть атакувати. Так. Треба триматися кучкою. Разом. Круто, круто. Ну, це такий е, прийом Леону лайк. Давай ще хоч віжу зробимо. Ну, це можна і неакуратно іграти, коли це останній раунд, це таке. Ти сто процентів переможеш. Давай. Ой, кстати, у мене є ще музичний канал з музики. Хто не підписався, ну, я хочу, щоб ви підписались, будь ласка, я стараюсь по музиці.
Блін. Так. Блін. Ні. Ні, мені сто відсотків кранти. Все, все, я понял. Якщо людина дитина один раз, не треба очікувати, що вона буде тупою завжди. Моїм, моїм тімейтам просто сорі. Ну, перший раз, коротше, потім договорю. Все, ми апнули п'ятдесятий ранг. Ми нарешті апнули п'ятдесятий ранг. Під кінець, під кінець. Ви напишете коментарі. Ну, я хочу пограти за Поко Кольок. І на це треба друга музичка. Що ж, ми нарешті достигли е, нашої цілі п'ятдесятий ранг. Наступна ціль буде. О, давай цю музичку. Наступна ціль буде максимальний ранг на фенгу. Що ж, Відео вже добігає кінцю, так що під кінець я один раз зіграю у тріо ШД на Поко Кольоко і на Дінамайку. Приємного перегляду. Хоча відео вже завершується, треба було сказати це в кінці. Ой, текстурка. Не тільки іконка кольта помінялася, а й текстурка сама. Давай. Разом ми цю меху зробимо. А вона нас боїться. Будемо піджимати. Ой, там низький заряд батареї. Де пішли ви із своїм зарядом батареї? А я не знаю куди. І ще недостатньо мало хп, щоб хилятися. Я і так відхилявся, бачите, це тільки у крайніх случаях. Все, затащили. Просто. Бачите, який Поко імба. А дехто каже, що ой, Поко це не буду. Поко це лайно, то не буду матюкатися, хотів сказати. А, це скін новий? Чи, чи... Я не розумію, це скін новий на кольта, чи це е, сам класичний скін поміняли на кольта? Ну, який у тебе стоїть.
Блін, я не помітив, що там мене піджимають просто. Мої всі глаза. Да, у мене ж двадцять глаз. Мої всі. Да, у мене їх двадцять. Е, Цей глаза дивилися у верхній лівий кут. Ну і що? Можемо ж обманути підписчиків і це і ще один раз зіграти. Ну, я думаю, вам подобається, що я більше граю. Якщо ні, то пишіть коментарі. Я що вам коментарі забороняю писати. Пу. Ой. Пу. О, там хтось є. Блін. <laughs> Нічого. Кіт нас спасе. Кіт рятівник. Блін. Е! Яка тут озвучка? Е! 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 Ні, кіт просто всіх тащить. А у мене ще кіт. Так наступний, е, так у наступному відео буду грати за кита. Якщо ви напишете хоча б один коментар. Хороший. Ну а на цьому цей, давай на своєму нещодавно полученому персонажі я вже скінчик купив. Котик. Самый лучший. Що ж, По-перше, дивіться, він босий. По-друге, почому у нього голова більша, ніж е, тулуб і ноги, і руки разом взяті? Ну, Суперсел, звісно, вміють <laughs> дивувати. Ну що ж, відео добігає кінцю. Так що всім пока, пишіть коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо вам подобається, е, так е, кажіть своїм друзям: "О, знаєш, ось такий канал". Ну інколи, ну, скучно дивитися канал. Да, там про ігроки, але скучно вже якось. А якщо вам цікаво, так можете е, цей, ну там друзям е, розказувати про цей канал. Це дуже допоможе моєму каналу. Як, якщо ви теж блогер, мабуть, ви мене розумієте. Ну що ж, на цьому наше. Давай сюди відео. На цьому наше шістнадцять хвилини відео, ну майже сімнадцять хвилини відео добігає кінцю. Ну, як я і казав, робіть підписки, ставте лайки, пишіть коментарі. Ой, в- вже сімнадцять хвилин. Ну що ж, воно вже добігло кінцю. Так що, всім пока.